З новим вас, люди, роком, з новим вас, люди, щастям. Сіємо, сієм, сієм, посіваєм, сповнися, земле, врожаєм. Сіємо, сієм, сієм, посіваєм, сповнися, земле, врожаєм. Хай вам уродить жито, щоб було добре жити. Сіємо, сієм, сієм, посіваєм, сповнися, земле, врожаєм. Сіємо, сієм, сієм, посіваєм, сповнися, земле, врожаєм.
Чуєте? Дзвони дзвонять. Це зі своєю колядою до вас колядники спішать.
Добрий вечір, добрі люди, мир у вашу хату. Чи дозволите у вас нам колядувати? Та не самі ми прийшли, козу з собою привели.
Гей, а де ж наша коза?
З колядниками прийшла, за спинами ховається, а показати соромиться.
Люди добрі, чи можна козі зайти до хати? Бо де коза ходить, там пшениця родить.
Раз пустили козу в хату, вона буде танцювати.
Хай розгойдує рогами, буде сіно вам стогами.
Ой, лишенько, ой, біда! Мабуть, померла коза, бо стоїть вона, не дише, і хвостиком не махає, і рогами не хитає. Що плакати, що ридати, треба доктора гукати.
Один момент, один момент, а де подівся пацієнт? О, стоїть, не дише і хвостиком не колише. Ну що сказати, тут діагноз лише один. Наша коза дуже сильно змучилася, їй щось треба дати. А сіном треба дати відро салату, щоб дійшли ми в крайню хату.
А як будете ще наливати, коза буде
віншувати!
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю!
У щасливій вашій хаті, щоб ви всі були багаті.
Щоб лежали на столі палянички немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки, щоб вас свині не кусали, а москалі зі стайні гний вимітали. Все це хай збувається. З Новим роком вас!
Христос рождається! Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік новому, старий рік новому ступає дорогу, ступає дорогу. Іди, старий роче, іди, старий роче, ми тебе не хочем, ми тебе не хочем.
Нова
радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда
ясна увесь світ
засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з Діви воплотився.
Як чоловік з пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у Бога оповився.
Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі нашу злобну
Вінчую вам тими святами, на котрі Ісус Христос народив, щоб вас дім розвеселив, щоб вас дім був в щасті, радості, ті свята провадити, святого Іроду дочекати, рік від року.
Що вінчую, то дай Боже.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овічки покотились, там ягнички народились.